Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, студія Катерина Супрун. Одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти чотири рази порушували режим тиші. Від початку цієї доби п'ятого жовтня жодних порушень з боку терористів не зафіксовано. Втрат серед українських військових немає. Тим часом на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника, ймовірно, Орлан десять з перетином лінії розмежування. Далі рухаємося. На знімальну групу е, «Схем» напали під час запису е, інтерв'ю е, в Укрексімбанку. Дивна ситуація склалася, і е, журналістів забрали техніку, видалили всі записи, але е, Кирилові Овсян, Овсяному вдалося записати аудіо того, що відбувалося. У нас на сайті є лінк на цей запис, ви можете зайти, подивитися і послухати. Е, Журналістам погрожували, винесли техніку з кабінета очільника Укрексімбанка Євгена Мецгера, голова правління. Він також з журналістами перебував разом Володимир Пікалов, він є директором департаменту інформаційної політики. Ще жодним чином, ну от вони, до речі, двоє, двоє панів цих, жодним чином в Укрексімбанку не прокоментували, ще сказали, що готують коментар з цього приводу. У нас на сайті, чекайте, він обов'язково з'явиться. А тим часом поліція відкрила провадження через напад на журналістів «Схем» у кабінеті голови Укрексімбанку. Йдеться, на даний час правоохоронці проводять необхідні слідчі дії, йдеться в повідомленні для об'єктивного та неупередженого досудового розслідування. Інспектори відділу дізнання Голосіївського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Власне, будемо дивитися, як буде розгортатися ці події, бо це безпрецедентна ситуація. Журналістам погрожували, казали, що вони перебувають в, на, на режимній території, але ну, ніхто не приходить просто так в банк до голови правління і не починає з ним розмовляти. Дуже дивна реакція, і журналістів, працівники банку, ну, з топ-менеджменту звинувачують в провокації. <laughs> Погано розумію, яка може бути провокація, щоб аж забирати техніку, видаляти запис, ще й бити оператора. А Дмитра Разумкова відсторонили від проведення пленарних засідань на два дні. Проголосували двісті сорок народних депутатів. От можна побачити, у нас тут є а, Як виглядає за фракціями голосування. «Слуга народу» двісті голосів, «Голос» три, «Довіра» вісімнадцять, партія «За майбутнє» шістнадцять, позафракційні три. О П З Ж, Європейська солідарність і «Батьківщина» не голосували, проголосували проти. Таким чином, на думку деяких експертів політичних, Дмитро Разумков два дні не зможе впливати на порядок денний, і таким чином питання про його відставку може бути розглянуте вже цього тижня, хоча сама процедура має тривати десять днів, те, про що ми вам вчора і повідомляли. Ну і Марк Цукерберг перепросив, перепросив у своїх У користувачів, власне, <laughs> у користувачів мережі, у Фейсбука, Інстаграма та Ватсапа, сказав, що шкода, що так сталося, перепрошую за збій, знаю, що ви покладаєте на наші сервіс, покладаєтеся на наші сервіси, аби бути на зв'язку з важливими для вас людьми. Цукерберг втратив шість мільярдів доларів, поки тривав цей шестигодинний збій соцмереж. Ну і що сталося, як пояснюють на сайті Фейсбуку, кажуть, що наші менеджери визначили, що зміни конфігурації на магістральних маршрутизаторах, які координують мережевий трафік між нашими центрами обробки даних, спричинили проблеми, які переривали цей зв'язок. Ну, власне, тому ніхто і не мав доступу ні до Фейсбука, ні до Інстаграма, ні до Ватсапа, і інші сервіси також е, е, були проблеми в роботі. Ну, я вам бажаю, щоб це не, не спричинило ніяких незручностей у ваших, у вашому житті, якщо немає соцмереж. Будьте з нами, підписуйтесь на канал на Ютубі, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте, що нас можна підтримати фінансово, і ми вам за це дуже вдячні. Побачимось.